Нікого немає вдома, залиште, будь ласка, ваше повідомлення.
В смислі нікого нема вдома?
Є.
Привіт!
Це тобі, Юстинка, з днем народження. З днем народження.
Це тобі, Настенька.
На. Дякую.
Хто такий тут маленький? Привіт!
Чомий?
Смигаєш?
Я тільки що плакала, така, де тато, де тато, і плаче. І то це єлі вспокоїлась, мигає.
Як ви зрозуміли, я вдома, але ненадовго, мене відпустили буквально на три дні відсвяткувати своє день народження, ну і побачитися з сім'єю. Така моя коротенька відпустка перша після місяця служби в Краматорську.
Ім'я ось.
Сподіваюсь, я регулярно зможу бути вдома. Це от мій такий перший візит. І сьогодні, між іншим, оцій юній леді два місяці вже виконалось, то я встиг на її місячний день народження.
Іменини у Юстини.
Іменини у Юстини. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Літа, многая літа, многая. А що це може бути? Юстина, що ти щось заказувала?
Це подарунок від тата Юстині.
Так. Юстина, дивись. Що це?
Дивись.
Що це? Цей Бейбі Йода розміром з Юстину, фактично.
Ну, не мають товаришувати.
Очі одна. Очі однакові просто. Подивіться. Все, Бейбі Йода і Юстинка.
Ну, Грогу трохи більший поки що.
На світ тут гробу маленький.
У мене була в дитинстві
А вони чимось схожі, до речі, ні?
кукла Коля, да, трошки схожі. <laughs> Напишіть, схожа на Юстинку. У мене була кукла Коля в дитинстві, і в неї була така кепка. І я ту кепку сам вдягав і носив. То я думаю, що Юстина скоро зможе ось цей костюмчик носити.
Угу. Ну, великувата поки.
Поки що завеликий. Настя вже моментально скористалась нагодою, скинула на мене дитину, каже, все, бав її, а я буду займатися своїми справами. А Юстина ще, як назло, це кричала, плакала.
Ну, вдалося татку її заспокоїти.
І наскільки я коварна людина, подивіться, примотала Юстину до Сергія, щоб він не міг її скинути мені назад.
Але вже п'ятнадцять хвилин на першу, до речі, вже двадцяте червня. День народження, вже почали з'являтись перші привітання на Фейсбуці. А я вже хочу спати. Я вже звик, знаєте, там на службі дванадцять годин, вже я спати лягаю. двадцяте червня, я вдома. Спав, звісно, не так добре, як в Краматорську, бо дитина все ж таки трошечки будить нас, але непогано. І на сьогодні дуже багато у нас планів, як би то все встигнути. Починається у мене день з того, що йду до барбера, перукара. Треба користуватися можливістю, коли я вдома, щоб трошечки підстригтися, окультурити, так би мовити. От, бо, в принципі, сильно коротко я не хочу стригтися, хоч багато хто з вас сказав, що мені личить така зачіска, але ну, трошечки треба підрівняти, як то кажуть. Ну що, підстригся я, дивіться, непогано ніби. Не коротко, не довго. Я думаю, що ми з вами компроміс знайшли. Друга справа на сьогодні у нас це фотосесія. Настя захотіла зробити фотосесію, поки Юстинка зовсім маленька.
Да. Всіх зібрала. Чоловік в футболочці вже пострижений, помитий, дитина нагодована, квартира прибрана, Настя обригана <laughs> на домашнім. Короче.
Я вважаю, що фотосесії мають бути справжніми. Якщо обригані, значить обригані. От, а наша оця вся показна, показне життя? Треба бути такими, як є. Ну і фотосесію ми вирішили зробити прямо вдома, тому що часу кудись їхати, щось робити нема, то ми просто вдома зробимо, сподіваюсь, кілька симпатичних знімків.
Моє ти сонечко, моє ти давай. Ой, посміхається, вона любить, по-моєму. Не точно.
Такий лайфхак. Я згадала, що ти там казала, що язик до піднебення, тому що я зараз такого ракурсу, що я тебе попросила це зробити.
А.
Я тут потопчусь після фотографа. Таке. Треба потім прибирання.
Це у вас що там за торт? Тірамісу? О, не спить?
У нас тут є повна тортов.
Так нормально, вона вже велика. Що ви?
Так здається. Від відео десь плюс десять кілограм, знаєш, кажуть, добавляють.
Да.
Вже більше, да, вже
Три може й добавити десь.
Я жартую.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday
Тебе, Сережа.
тебе, Сережа!
З днем народження!
Да.
Сережа, загадывай желание, тем более равноденне сегодня.
Да, да, щоб все в тебе збулося, щоб
Жадай, Давай. Молодец.
Верхушку стола.
Це ж надо, родився на равноденне.
Так оно ж каждый год по-разному.
По-разному, да.
Ну, а Барніку кусочок.
Ні, тобі свічечки, зайка.
Ну, він чекає.
Щоб такого рванути.
Ну, вона не поняла.
Облизується, не?
Думаю, що там ковбаски?
Та все він понімає, диви, як він. Ні, мені кажеться, на
Да, він-
Я тебе говорю, ніфіга.
Бачу.
Куди він дивиться? Це що? На коридори, ге?
Привіт! Сьогодні двадцять перше червня. Вчора у мене був день народження. Ми, як ви бачили, з'їздили до родичів, зустрілися, смачно поїли, показали Юстинку вперше вживу. І сьогодні у нас ще одна подія планується. Святкування з друзями. Як то все буде, побачите. Зараз десять годин ранку і десь о дванадцятій ми маємо виїжджати, а до дванадцятої ще, ну, може пізніше, дванадцятої, да, купа справ.
Купа
Ми вчора замовили продукти в Сільпо, е, кур'єрську доставку, і сподіваємося, що вони привезуть їх вчасно, і що все буде, ну, коротше, щоб було все без сюрпризів, а то, знаєте, там буває, подзвонять, ой, а цього вже нема, а у нас вже якби і часу немає щось змінювати.
Сподіваємося, все буде добре. Враховуючи те, що ми можемо в себе на території Ж К зробити барбекю на вулиці, але там, ну, нормальні умови, але не для великої компанії з дітьми, то ми попросили провести мій день народження у Василя вдома. Цю хату ви вже маєте пам'ятати. Купили продукти, привезли. Ось Паша навіть свій мангал привіз і зараз уже вугілля розпалює. Тут є ще газовий гриль. І так, будемо смажити барбекю і проводити час з друзями. Ми приїхали раніше для того, щоб трошки вже приготувати, тим паче, що сьогодні ще й може бути дощ. Погода підвела.
Якби не був ти іменинником.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Я думаю, а slow-mo включати.
А-а-а. Так, тут уже процес іде. У нас сьогодні на мангалі Павло зі своїм мангалом професіональний.
Павло Кузовлян.
На, да, замовляємо на виїзд, е, організація.
Дуже дорого.
<laughs>
Година мого часу коштує дуже дорого, тому зважуйте всі за і проти.
Да. Да, ну я, бачите, можу собі дозволити. Армійська зарплатня все ж таки от, дозволяє. От, а Василь на, на автомийці підпрацьовує, миє овочі. У нас тут уже футбольні матчі починаються. Приїхав кузен. Вон вони з Яковом. Оу-оу-оу.
Та сильно! Я тобі так глажу. Чим слабіший удар у тебе, тим сильніший у мене.
Оп!
Дядя Сережа, це тобі, щоб всі бачили, у кого день народження.
О, дякую.
Ема, йди, вона стісняється. Вона весь ранок малювала. Е, ну, прийдеться мамі тут віддуватися.
Ну-ну.
Це ваша сім'я, і, і там щось лежить обережно на подарунки.
Да. Да. Ага.
І це теж від неї, коротше, весь набор. Е, да.
Малюнку.
Ми тебе вітаємо, дуже раді.
Дякую, радий, радий, що ви приїхали.
А це, а це ваша сім'я, але я кажу, намалюй одну дитинку на руках. А вона намалювала дві.
Дві.
Каже, це буде до е, сестричка.
Ого.
Так що готуйтесь.
Так. Так, у нас ще продовжується грілінг. Да.
Серега нас підставив.
Паша не очікував, не очікував, що буде стільки роботи.
Все, овочі.
Ми з ним домовлялись на одну годину. А тут, тут уже третя пішла. <laughs> От.
О!
Так, а де ворота наші будуть?
Твої ворота там мої тут.
Многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Отак.
Угу. Сергій!
О,
Загадуй бажання.
Що таке?
Це було потужно.
Це для тебе найшоколадніший із тортів.
О, ти як знала, що я люблю шоколад.
Да, да.
Це у вас близькі стосунки.
Ми вже майже шість років разом.
Вам щось є,
Вже трошки, трошки знають, Кристинка, вона спить.
Так.
Їй поки що тортика не можна.
Ну, зараз
Шашлик добрий був у вас. Ходили тобі? Все Добавку.
Я їв добавку, другий раз добавку.
Овочі, гриби, все класно. Стільки народу прийшло.
Просто їж.
Отакої. Взяв всю красоту, спортив.
Це моє.
Так. Що ж з ним робити? Як же ж його? Може, його треба розчленити на два шара, а потім.
Я теж думав, може на два рубануть, а потім розрізати, як ти думаєш?
А він цікаво, він однаковий там, чи там різні шари, і тоді комусь буде шар.
Ріжемо. Ладно, все, я ріжу отак. На всі.
Ну ладно. Кубиками, да?
Да.
Я поняв. Як вам такий метод розрізання торта? Таке тільки в академіях вчать.
Да.
Пожежні академії.
До речі, ось подивіться, які декорації ще зробили. Моя дружина, я так розумію. Настя, це твоя ідея взагалі була? Таке, десь поназнаходила мої фото. Дивіться. Тут прям різний вік. Це все я. В різні періоди мого життя. Кажуть, що ось тут взагалі я не схожий на себе, не знаю. Ніби схожий. І от є ще такі пики. Ось теж ще з дитячого садочка фото. Це мені років двадцять. Це десь тридцять, тридцять два. Ну, така от компанія.
Наша Ліза, як народилась, я довго не хотів, не міг наважитися на другу дитину. Вона, ну, до рік і чотири чи рік і два місяці, я точно не пам'ятаю, у нас не було жодної спокійної ночі. Вона кричала просто. Це було, я не знаю. Я після того думав, діти, та щоб ще, які діти? Наші діти. Мене було...
Так не вийде.
Можна відео, я буду пересматривати.
Ти так?
У нас цигани вкрали дитину.
Якось гарно.
Перший кавун в сезоні. двадцяте червня, якщо що, двадцять перше.
Розкажи, смачний чи ні?
Ну,
Ема, смачний кавун?
О, прийшла. На кавуна.
Я таке не пропущу.
Угу.
Не домашній. Я навіть не знаю, якщо ви скажете, що дуже смачний.
Ні.
Біжу я до батька, його благодать, не буду ховатись, не буду чекать, потрібен цілитель моєї душі, тож біжу я до батька і знову, і знову, і знову, і знову.
Я знаю, зі мною поруч ти, ти у вогні зі мною поруч, поруч кожну мить, і коли йду я через море, води держиш ти, я пам'ятати буду силу, що звільнення дала, та залишилась могила, силу маю я, і у вогні зі мною поруч, о, і у вогні зі мною поруч. О. Третій день моєї міні-відпусточки, неділя, двадцять друге червня. Хочу показати, що мені подарували друзі вчора на день народження. Не те, щоб похизувалися, просто я розумію, що часто, ну, важко придумати, а що можна подарувати людині, особливо якщо у неї майже все є. А мені, знаєте, інколи здається, що в мене вже все є і мені нічого не треба. Тим не менш, ну, звісно, гроші – це завжди актуальний подарунок, і їх мені теж дарували. Це дозволяє тобі, мені купити те, що мені потрібно в будь-який момент. Але якщо все ж таки є бажання подарувати щось таке, то, ну, от можемо <laughs> показати, наприклад. Отримав ось такого Бейбі Йоду. Ну, не Бейбі Йода, це Грогу, хто дивиться Мандалорця. Мені дуже симпатичний цей персонаж, і тому я подарував Грогу Юстинці, а мені подарували Грогу ось такого маленького. У мене є ще шеврончики, які я носив під час навчання. Прикольний такий сувенірчик.
Потім мені подарували ось такий ножичок. Це Kershaw, ось такий бренд. Я, чесно кажучи, про нього нічого не чув раніше. Якийсь ніби американський бренд. І такий дуже маленький, симпатичний ножичок. Мені дуже подобається цей колір. Можу сказати, що один з моїх улюблених. І людина, яка дарувала це, навіть не знала, що, що у мене це мій улюблений колір. Він дуже маленький, легенький, симпатичний, він чисто, от, знаєте, приємний естетично. Не знаю, <laughs> чи, що я буду ним різати, мабуть, щось, щось буду. А, але мені просто навіть приємно його тримати в руках, як, знаєте, як спінери раніше крутили, а тут так береш і ножичок клацаєш. Тут є ще відкривачка, можна відкривати пляшки. Оце написано, що це викрутка, можна щось відкрутити. Ну, це для якихось великих таких гвинтів. Ну і кріплення, яким можна зачепити ніж собі до кишені, щоб його не загубити. Коротше, прикольний ножичок, мені подобається. Також я отримав ось такий тример. Теж незамінна річ для чоловіків, особливо які носять бороду. Це взагалі супер. Цей тример можна використовувати для всього. Бачите, борода, голова і будь-які ділянки тіла. Все можна, ніс можна стригти, вуха і так далі. Під пахвами. Тому я вже зарядив. Класний такий тримерочок, маленький, легенький, довго тримає заряд, швидко заряджається, можна ним під водою працювати взагалі без проблем. Ну, як під водою, в душі, тобто не боятися його намочити. Ціла купа різних насадок, можна заряджати просто від павербанка навіть, він підключається по ю ес бі. Так що класний подарунок, тим паче, що мої тримери вже, я ж користувався, і в мене вже, ну, три тримера, і вони всі поломані, у них там щось десь відходить, хтось там, ну, коротше, не буду вам <laughs> розказувати всю історію, але всі три тримери у мене вже такі е, скалічілі, як то кажуть, можна їх вже відпустити на пенсію і нарешті е, користуватися чимось новим і якісним. І ще дуже офігезний подарунок – це безпровідна, бездротова зарядка для телефона. І навіть не тільки для телефона, ось вона, по-перше, ось так от компактно складається, це зручно. Ну і шнурок ще потрібен з блоком <laughs> живлення.
А, але ось так от виставляєш собі вдома на столі десь цей блочок. Ось сюди кладеш телефон, і він починає заряджатися. Тобто можна постійно легко підтримувати заряд. І плюс використовувати її як підставку, навіть коли ви з кимось розмовляєте там по відеозв'язку, у вас завжди телефон на зарядці, ще й зручно стоїть. І плюс ще також у мене є бездротові наушники, їх можна заряджати ось на цій частині. Тут, по суті, три зарядки для телефона, для навушників і сюди ще годинник. Якщо теж годинник підтримує бездротову зарядку, то можна сюди класти і заряджати все одночасно. А я буквально тільки сьогодні вперше користуюсь цим гаджетом і вже відчув, наскільки це зручно, наскільки це от, от <laughs> як я жив без цього раніше. Не треба оце шукати, десь втикати, хоча здавалось би, а в чому проблема? Під'єднуєш телефон і заряджаєш. Але наскільки все-таки комфортніше, коли тобі просто достатньо його ось так поставити і все. І він заряджається. І в тебе завжди на, на виду, ти можеш взяти його в будь-який момент, щось подивитися, знову поставити. Коротше, рекомендую. Навіть не обов'язково на подарунок, а просто навіть собі купіть, якщо ви ще про це не думали. Головне, щоб ваш телефон підтримував бездротову зарядку, тому що далеко не всі телефони її підтримують. Але якщо підтримує, то користуйтесь цим, це реально крок вперед. У мене ось така зарядка, бездротовий зарядний пристрій три в одному. Вон матуся з Юстиною у нас в Атрубоні поснідали і відпочивають.
А що тобі матуся подарувала?
Матуся. Матуся мені подарувала фотосесію, по-перше. По-друге, тортик. По-третє, композицію із, <laughs> із голів.
Голів Сергія.
Може, іще щось, я вже і забув. Ні, це все. Ну, багато подарунків. А ще матусі, подивіться, скільки квітів за ці два дні понадарували. Ось тут у нас ціла композиція, ось тут.
Я як в садочку.
І це все. Угу.
Нам таке любиться.
Татко завів всіх в Макдональдс. Це була його ініціатива, ну тобто моя. В Краматорську немає Макдональдса, а хочеться інколи згадати цей смак. Ну, звісно, моя дружина завжди мене підтримає. І Такий знаковий момент. Юстинка вперше у нас в Макдональдсі. Їй поки що ми Happy Meal не замовляємо. Вона просто поки що нюхає. От і підійшла до кінця моя коротка відпусточка, вихідні вдома. Звісно, для мене це велика радість побачити дружину, дитину. Але мушу продовжувати свою службу в Краматорську. У мене дуже хороший підрозділ, і моя служба не пов'язана з безпосередньою участю в бойових діях, тому все більш-менш добре. Хочу ще раз подякувати всім, хто підтримує наш канал на Патреоні, на Монобазі. Хочу поіменно навіть подякувати всім цим людям. На Патреоні нас підтримують Денис, Анна, Людмила, Оксана. І на Монобазі тепер Олена, Євген, Павло і Петро. Вам особливо дякую, це така щомісячна підтримка. Ну і, звісно, всім тим, хто відправляв разовий донат. Вам ми теж дуже вдячні, тому що фінансів потрібно багато. Зараз, особливо на перших етапах життя нашої Юстинки, дуже багато різних обстежень, лікарі, речі, підгузки і таке інше. Тому вам низький уклін за те, що ще знаходите кошти, щоб підтримувати нашу родину. Як бачите, відео зараз виходить знімати не часто, а про походи ми тільки мріяти поки що можемо, але сподіваюся, що буде колись відпустка, коли ми зможемо вже всі втрьох з'їздити в гори, відпочити. Ну а на цьому все. Дякую, що подивились це відео. Тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Все це дуже нам допомагає і підтримує. На цьому все. Побачимося в наступних відео. Бувайте!